ОЛЕКСАНДР ГІСЕМ, ОЛЕКСАНДР МАРТИНЮК. Історія України, восьмий клас, аудіокурс, додаткова презентація. Параграф двадцятий. Гетьманство Івана Виговського. Розкол Гетьманщини. Андрусівське перемир'я. Розділ четвертий. Козацька Україна наприкінці п'ятдесятих років сімнадцятого століття, на початку вісімнадцятого століття. Параграф двадцятий. Гетьманство Івана Виговського. Розкол Гетьманщини. Андрусівське перемир'я. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про правління гетьмана Івана Виговського, Андрусівське перемир'я, якими були причини і наслідки московсько-української війни тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого років, про причини руїни та розколу Гетьманщини. Що таке громадянська війна, руїна, Чорна Рада? Пригадайте, у якому становищі перебувала українська козацька держава на момент смерті Богдана Хмельницького? Якими були соціальні наслідки національно-визвольної війни? І що таке федеративна держава? Перше запитання. Внутрішня і та зовнішня політика Івана Виговського, Гадяцька угода. Політична і соціально-економічна ситуація на українських землях після смерті Богдана Хмельницького була вкрай складною. Поразка українсько-трансильванської воєнної кампанії проти Речі Посполитої негативно вплинула на морально-психологічний стан суспільства. До того ж загострилися українсько-московські відносини через нехтування царським урядом інтересами Гетьманщини. Тривала війна різко погіршила матеріальне становище селянства і козацтва. Чимало козаків, що не отримували платню за службу, зосередилися на Запорозькій Січі, яка перетворилася на осередок можливого соціального вибуху. У середовищі козацької старшини сформувалися угрупування, що не поділяли принципу спадковості гетьманату та розгорнули боротьбу за владу. У протистоянні за гетьманську булаву найуспішніше діяв Іван Виговський.
п'ятнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року на Старшинській раді в Чигирині його було обрано гетьманом до повноліття сина Богдана Хмельницького Юрія. А вже в жовтні козацька рада в Корсуні призначила Івана Виговського повноправним гетьманом. Іван Виговський продовжував зовнішньополітичний курс Богдана Хмельницького. Він намагався зберегти союзницькі відносини зі Швецією, Трансильванією, Кримським ханством та Московською державою. Остання підтримувала Івана Виговського в боротьбі за гетьманську булаву. На час обрання гетьманом Іван Виговський був досвідченим державним діячем. Однак у внутрішній політиці припустився досить серйозних помилок. По-перше, гетьман підтримував козацьку старшину і шляхту, при цьому залишаючи поза увагою інтереси основної маси козаків, селян і міщан. По-друге, згубним для української козацької держави стало те, що для боротьби з антигетьманськими виступами Іван Виговський шукав допомоги в правителів інших держав. Прорахунки гетьмана призвели до козацьких заворушень, що розпочалися в жовтні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року на українських землях. Козаків очолили кошовий отаман запорожців Яків Барабаш і полтавський полковник Мартин Пушкар. Ці виступи таємно підтримував царський уряд. Спочатку гетьман спробував домовитися з ним, пішовши на деякі поступки, яким свого часу опирався Богдан Хмельницький. Так він дозволив призначити московських воєвод у великих містах Гетьманщини, погодився на перепис населення для збирання данини царю тощо. Проте це не допомогло. Тоді для придушення повстання Іван Виговський уперше в історії України використав кримських татар і розплатився за їхню допомогу дозволом брати ясир із Полтавщини. Під час відчайдушних боїв між прихильниками та противниками гетьмана у травні-червні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року на українських землях загинуло та було взято в ясир близько п'ятдесят тисяч осіб, серед яких і керівники повстання. Фактично, ці події започаткували період громадянської війни. В українській історії його також називають руїною.
Ви бачите портрет гетьмана Івана Виговського, невідомий художник дев'ятнадцятого століття. Терміни. Руїна – це період в історії України, який розпочався після смерті Богдана Хмельницького і характеризується боротьбою за владу між представниками козацької верхівки, поділом України та втручання у її внутрішні справи іноземних держав – Московії, Речі Посполитої, Туреччини. Громадянська війна – це форма політичної боротьби, що є збройною сутичкою між соціальними групами в межах однієї держави задля здобування державної влади або досягнення, відстоювання певних прав, привілеїв. Ну і ще тлумачення поняття «руїна». Термін, яким позначають процес занепаду і спустошення української козацької держави під час громадянської війни, період гострої боротьби старшини за владу і постійної агресії сусідніх держав. Остаточно авторитет гетьмана підірвали його прагнення порозумітися з Річчю Посполитою. Починаючи з весни тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, тривали переговори про умови повернення козацької України до складу Речі Посполитої. Поштовхом до такої зміни політики української козацької держави за образним висловом Івана Виговського стало те, що Москва хоче мати гетьмана, якого можна, взявши за хохол, за собою водити. Ще однією причиною було те, що отримати допомогу від кримського хана гетьман міг лише після примирення з польським урядом. Із тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року існував союз між Річчю Посполитою і Кримським ханством, що мав чинність упродовж дванадцяти років. За результатами переговорів шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року на Козацькій раді неподалік міста Гадяч було укладено українсько-польську угоду. Одним з авторів цієї угоди був Юрій Немирич. Юрій Немирич, якого називали правою рукою гетьмана.
Польський сейм затвердив Гадяцьку угоду з деякими змінами у травні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. У кінцевому варіанті вона містила такі положення. Україна в межах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводства під назвою Руське князівство входила до складу Речі Посполитої як третя складова федерації, нарівні з короною польською і Великим князівством Литовським. Назву Руське князівство було вилучено з остаточного тексту угоди, яку ухвалив Сейм Речі Посполитої. Федерація об'єднувалася особою спільного короля, обраного представниками трьох держав. На чолі Руського князівства був гетьман, якого затверджував король із чотирьох кандидатів, що були представниками козацької старшини. Гетьман обирався довічно. Гетьману заборонялися будь-які відносини з іншими державами. Польські і литовські війська не мали права перебувати на українських землях. Козацький реєстр мав становити тридцять тисяч осіб, тобто скорочувався наполовину. Гетьман мав право представляти королю щорічно по сто козаків із кожного полку для надання їм шляхетських привілеїв. Церковна унія була скасована. Водночас п'ять православних ієрархів отримували місця в Сенаті. Передбачалося заснувати необмежену кількість гімназій, шкіл і друкарень. Хоча польський сейм і затвердив Гадяцьку угоду, крім пункту про скасування церковної унії, її умови не були втілені в життя. Цей документ, незважаючи на всі його позитивні моменти, спізнився щонайменше на століття. Після тривалої боротьби з Польщею його вже не сприймали в українському суспільстві. Коли посланець привіз остаточний текст угоди до Івана Виговського, той вигукнув: «Ти зі, ти зі смертю приїхав і смерть мені привіз». Запитання друге. Московсько-українська війна тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого років, Конотопська битва.
Гадяцька угода стала приводом до відкритої агресії Московської держави проти Гетьманщини. Восени тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року між ними розпочалася війна. Московська влада закликала український народ не підкорятися гетьману, а армія на чолі з воєводою Григорієм Ромодановським силою схиляла населення до підданства московському царю. Частина лівобережних козацьких полків перейшла на бік Московської держави. Тим часом Іван Виговський розіслав європейським правителям лист звернення, у якому повідомив про розрив із Московією та його причини. На початку квітня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московське військо на чолі з князем Трубецьким підійшло до Конотопа та взяло його в облогу. Місто захищали чотири тисячі козаків на чолі з наказним гетьманом Гуляницьким. Героїчна оборона дала змогу Івану Виговському зібрати сили та разом із поляками і татарами рушити на допомогу. восьмого-дев'ятого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під Конотопом відбулася вирішальна битва, у якій Іван Виговський завдав поразки стотисячній московській армії. У битві загинули основні сили московської кінноти. Переляканий цар навіть залишив Москву, боячись чергового походу козаків на місто. Проте через гостру внутрішньополітичну ситуацію скористатися результатами перемоги гетьман не зміг. Рух проти Івана Виговського охопив лівобережжя, частково правобережжя. До того ж на українські землі знову рушили московські війська. У цей час гетьмана зі своїм військом залишив кримський хан, оскільки вінницький полковник Іван Сірко разом із запорожцями здійснив воєнний похід на Аккерман. Невдоволена політикою Івана Виговського козацька старшина об'єдналася навколо Юрія Хмельницького і висунула його на гетьманську. двадцять першого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року відбулася козацька рада, на якій Юрія Хмельницького було обрано гетьманом. Іван Виговський урятувався втечею до поляків, але в тисяча шістсот шістдесят четвертого року його було звинувачено у змові проти Польщі і страчено.
Ви бачите карту, як відбувалася Конотопська битва. Роздивіться, будь ласка, уважно. Це відеоматеріал, ви можете відео зупинити і уважно подивитися. Запитання третє. Гетьманство Юрія Хмельницького. Поділ українських земель на лівобережну і правобережну Гетьманщину. Ставши гетьманом, Юрій Хмельницький вирішив налагодити відносини з Московією. Під час переговорів у Переяславі московські воєводи відхилили український проект та нав'язали новий договір на основі змінених березневих статей, що отримав назву Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Нові обмеження, що містилися в Переяславських статтях, викликали обурення в більшості козацтва. У той самий час Річ Посполита та Московська держава готувалися до нового етапу боротьби. У воєнній кампанії тисяча шістсот шістдесятого року вирішальна битва, якої відбулася поблизу міста Чуднів, тому її назвали Чуднівська на правобережжі, польська татарська армія завдала поразки козацько-московській. Політичним наслідком цього став перехід Юрія Хмельницького на бік Польщі і підписання Слободищенського трактату тисяча шістсот шістдесятого року. Його було укладено на основі Гадяцької угоди, але з деякими змінами. Підписання Слободищенського трактату призвело до політичного розколу українського суспільства. Якщо на правобережжі Козацька рада, що відбулася восени тисяча шістсот шістдесятого року в Корсуні, схвалила його, то козаки деяких лівобережних полків відмовилися підтримати трактат і обрали своїм наказним гетьманом переяславського полковника Якима Сомка. Юрій Хмельницький за допомогою татар спробував відновити свою владу на лівобережжі і усунути від влади Яківа Сомка. Проте це лише погіршило ситуацію. У травні тисяча шістсот шістдесят першого року майже все лівобережжя визнало владу Московії. Наприкінці тисяча шістсот шістдесят другого року, зневірившись у можливості об'єднати під своєю булавою всі українські землі, Юрій Хмельницький зрікся гетьманства і постригся в ченці під ім'ям Гедеон.
У цей час остаточно склався поділ території Гетьманщини на правобережну, яка визнавала польську владу, і лівобережну, підпорядковану Московській державі. В обох частинах української козацької держави було встановлено окремі гетьманати. На правобережжі в січні тисяча шістсот шістдесят третього року козацька рада в Чигирині обрала гетьманом Павла Тетерю тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят п'ятий роки. На лівобережжі після короткого гетьманства Яківа Сомка тисяча шістсот шістдесят другий рік, якого не визнавала московська влада, двадцять сьомого червня тисяча шістсот шістдесят третього року на Чорній Раді в околицях міста Ніжин гетьманом обрали Івана Брюховецького тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят восьмий роки, п'ять років він був гетьманом. Отже, у Гетьманщині виникла глибока криза. Кожен гетьман покладався на силу, щоб об'єднати українські землі. Запитання четверте. Спроби об'єднати <clears throat> правобережну і лівобережну Гетьманщину. Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року. У жовтні тисяча шістсот шістдесят третього року на лівобережну Гетьманщину вторглися польські війська на чолі з королем Яном Другим Казимиром. Татари та правобережні козацькі полки на чолі з Тетерею. Цей похід тривав до березня тисяча шістсот шістдесят четвертого року і зазнав поразки. Повернувшись із невдалого походу, польська шляхта почала відновлювати свої порядки на правобережжі. У відповідь спалахнуло повстання проти польської влади, унаслідок якого Павло Тетеря втік до Речі Посполитої. Новим гетьманом правобережжя було обрано Петра Дорошенка. тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік, тисяча шістсот сімдесят шостий роки. В ці роки він був гетьманом. Він зумів відновити діяльність державних органів та зміцнити свою владу. Першочерговим завданням новообраний гетьман вважав об'єднання двох частин України. Тим часом обраний гетьманом Лівобережжя кошовий Отаман Запорозької Січі Іван Брюховецький у листопаді тисяча шістсот шістдесят третього року підписав із представниками царського уряду Батуринські статті. Порівняно з попередніми договірними статтями вони містили п'ять нових пунктів. Це гетьманський уряд зобов'язувався безоплатно забезпечувати продовольством розташовані на українських землях московські гарнізони. Гетьманський уряд зобов'язувався здійснювати заходи з повернення московських утікачів. Їх переховування карали смертю. Встановлювалася заборона для українських купців на продаж вина і тютюну в Московській державі. Заборонявся продаж хліба на правобережну Гетьманщину і кримським татарам. Гетьманський уряд мав скласти списки всіх козаків, міщан і селян, а також зазначити розміри їхніх земельних володінь. У вересні тисяча шістсот шістдесят п'ятого году У вересні тисяча шістсот шістдесят п'ятого року Іван Брюховецький першим з українських гетьманів здійснив візит до Москви, де підписав нові статті, що значно посилювали залежність козацької України від царського уряду. Згідно з московськими статтями, українські землі і міста проголошувалися володіннями московського царя, а з їхнього населення, крім козаків, стягувалися податки до царської скарбниці. Вибори гетьмана відбувалися в присутності московських представників, а гетьманські клейноди новообраний гетьман отримував від царя. Дипломатичні відносини гетьмана з іншими державами заборонялися. Київську митрополію мав очолити московський ставленик. Гетьман позбавлявся права надавати українським містам самоврядування. Відтепер це здійснював тільки цар. Збільшувалася кількість московських гарнізонів, вони розміщувалися в усіх основних містах, а повноваження московських воєвод суттєво зростало. Це збирання податків із некозацького населення, хліба на утримання гарнізонів, грошових зборів. Іван Брюховецький отримав від московського царя титул, титул боярина та великі маєтки за проявлену поступливість. У цей період також тривала війна між Московською державою та Річчю Посполитою. Виснаживши матеріальні і людські ресурси, обидві держави схилялися до примирення. Дізнавшись про початок переговорів, Петро Дорошенко зрозумів, що сподіватися на допомогу Польщі в боротьбі проти Московії не варто. За допомогою татар він розгромив під Браїлом польське військо дев'ятнадцятого грудня тисяча шістсот шістдесят шостого року, тим самим перешкодивши його намірам розміститися на правобережжі. У той самий час у результаті тривалих переговорів тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року в селі Андрусово, що під Смоленськом, Московська держава та Польща уклала угоду про перемир'я на тринадцять з половиною років. На підписання Андрусівського перемир'я не запросили ні лівобережного гетьмана Івана Брюховецького, ні новообраного правобережного гетьмана Дорошенка. Згідно з умовами Андрусівського перемир'я закріплювався такий поділ українських земель. Правобережжя без Києва відійшло до Польщі, а лівобережжя та тимчасовий Київ та тимчасово Київ на два роки залишились за Московією. Запорожжя мало визнавати владу обох держав. Перед вами дати, які треба запам'ятати. Ви бачите зображення повалення та арешт гетьмана Яківа Сомка і обрання Івана Брюховецького, кадр із фільму «Чорна рада», і ілюстрація до книги «Чорна рада» Куліша. Далі я пропоную вам подивитися невелику презентацію по темі і віддати відповідь на запитання в кінці презентації. Це відеоматеріал ви можете зупинити і уважно роздивитися і прочитати.
Запитання уважно прочитайте, їх всього три. Дайте відповіді письмово в зошиті. Я дякую вам за увагу.